Щоб були здорові ви і ваша жінка, ваші діточки, і всяка стаєнці худібка, щоб поля родили без хмарів, без тучів, щоб у мішка плели зернятка блискучі. Хай вам в кожнім ділі Бог допомагає, а я вас вінчую.
Христос ся рождає! Бог ся рождає, що ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Бажаємо вам веселих свят всій вашій родині. Нехай радість завітає до вашої хати нині. Всі прикрощі і терпіння нехай ваш дім минають. Радуйтеся, веселіться!
Христос ся рождає!
Слава.
Радість Бога посила, діва сина привела. Небеса, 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 славлять, славлять, небеса, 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 славлять, славлять, дивуються архангели, а пастирі вість завели новорожденному. З дарами царі прийшли, честь Христові віддали. Нашому, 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 нашому Богу, на цілий світ славу дали, Христа в яслах привітали і бідний вертеп.
Приношу вам новини з далекої сторони. Діва сина породила і на сіні положила. Три царі приходили, йому дари приносили. А ми з того не смутімся, Христу Богу поклонімся.
Христос ся рождає! Сумний святий вечір, Тривожна година, невесело вечеряє українська родина, невесело вечеряє українська родина. Йдуть московські орди українським сходом, сіють горе, сіють смуток між нашим народом, сіють горе, сіють смуток між нашим народом. Прокидайтесь, хлопці, йде москаль війною, добувайте з-попід стріхи дідів свої зброю, добувайте з-попід стріхи дідів свої зброю. Ой, як стали хлопці, славні галичани, полетіли з пліч ворожих голови погані, полетіли з пліч ворожих голови погані, став Азов з Айдаром, Київ і Полтава, залунало по всім світі українське слава, залунало по всім світі українське слава. Пречистая Діво, і ти, Божий Сину, зійшли щастя, зійшли миру нам на Україну, зійшли щастя, зійшли миру нам на Україну.
А по тій коляді, дорогі сусіди, йдуть на вашу поміч рідні інваліди, бо вони за вас всіх кров проливали і за вас навіки каліками стали. Христос ся рождає!
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина зродила, сіном притрусила в яслах, положила Господнього сина. Сіном Притрусила ясла, положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я сина свого повела. Ти, небесний царю, зійшли з неба дари всього світу господарю. Ти, небесний царю, зійшли з неба дари всього світу господарю. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії. Три свічки воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічки воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком всіх вітаю! Вінчуєм нині щиро вас, бо в Вифлеємі народився Ісус Христос, Господь для нас. На небі зірка ясно сяє, щоб шлях вказати козакам, які пустилися в дорогу, прославити мале дитя. І ми також помолімося, Христу Богу поклонімося. Міцного здоров'я всім, щастя, добра, з року в рік, на многії і благії літа. Старий рік минає, новий наступає. Слава Україні! Христос ся рождає!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Дуже всім вам дякую, що не погордили, прийняли колядників до своєї хати. Для вас колядував і віншував народний гурт «Січ». Ходимо ми від хати до хати, до наших земляків, тому що збираємо кошти на ремонт автомобіля для АТО. Маємо стареньку машину, яку можна відремонтувати, відправити хлопцям на передову. Тому наша коляда ще й така трохи практична. Христос рождається, дякую вам.